Благословен, хто йде в ім'я Господнє, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Такими окликами зустрічали Ісуса Христа в Єрусалимі. Сьогодні святкуємо, дорогі брати і сестри у Христі, величне свято входу до Єрусалиму Господнього. Святкуємо пам'ять подій, коли Ісус незадовго до своїх страстей увіходить до Єрусалиму. І сьогодні ми бачимо тріумф, тріумф Божий. Ісус у славі, як цар, сидячи на осляткові, згідно з старозавітніх пророцтв, що цар так має в'їхати до Єрусалиму, Ісус дозволяє себе вітати. Це єдиний випадок у житті Божого Сина, де Ісус дозволяє привселюдно віддавати йому почесті. В інших випадках Господь це забороняв. Але тут Ісус знає, що це його останній вхід, це його остання Пасха, тому що Він іде на страсті. За деякий час, всього за кілька днів, цей тріумф, ця велич, яку ми спостерігаємо сьогодні у цьому святі входу до Єрусалиму, зміняться темні ночі, зміняться зрадою найближчих. Всі розбіжаться. Залишиться тільки під хрестом Ісуса його матір і улюблений учень Іван Богослов. І сьогодні, святкуючи це свято, дорогі брати і сестри, ми маємо себе запитати, а ким для мене є Ісус Христос? Що я бачу в Ісусі? Чи бачу тільки земного царя, тільки такого Бога, який може справдити тільки мої земні прагнення? Чого ми шукаємо в зустрічі з Богом? Чи тільки земного? Бо від цієї відповіді буде залежати, яку відповідь ми дамо тоді, коли Ісус буде страждати. Коли ми не побачимо Ісуса як величного Царя, але коли побачимо Ісуса всіма зрадженого, зраненого, той, який несе на собі хрест. Народ, який зустрічав Ісуса Христа у Єрусалимі, хотів бачити в ньому тільки земного царя, тільки того царя, який поверне велич Ізраїльському царству. І коли цього не побачили, то відреклися його. Видай нам Варавву, а Ісуса розпни.
Маємо запитати себе, дорогі в Христі, сьогодні, якого Бога шукаю я в своєму житті? Чи тільки того Бога, який дасть мені земний добробут? Чи який дасть мені роботу, дасть мені здоров'я, дасть мені якісь мої земні прагнення, вислухає мою молитву? А якщо я такого Бога не зустріну, якщо Господь мені це не дасть, чи я не зраджу Його? Чи я не буду кричати «Осанна» своїми гріхами, своїм невір'ям, своїм відходом від церкви? Бо, на жаль, дуже багато людей шукає тільки Бога, який справдить їх земні прагнення. І тому, коли у церкві цього не знаходять, відходять від церкви, відходять від віри і таким чином зраджують так само Ісуса Христа. Як зрадили ті люди, які, побачивши, що Ісус не є земним царем, що Його царство не від світу цього, кричали до Пилата: «Розпни Його». Але Ісус прийшов дати інше царство. Ісус прийшов дати нам Царство Небесне, відкрити нам вхід до неба. Каже Ісус: «Моє царство не звідсіля, бо якщо моє царство було би звідсіля, мої слуги воювали б, щоб я не був виданий юдеям. Але моє царство не зі світу цього». І тому не шукаймо в Ісусі земного царя, який сповнить всі наші земні прагнення, але шукаймо в Ісусі Христі того Бога, який відкриває перед нами вічність. Навіть якщо через це треба трохи потерпіти в цьому світі, трохи понести свій хрест, як ніс його Ісус. Це не завжди так є. Ісус не хоче нашого терпіння, страждання. Але інколи Господь, бачачи, що воно нам потрібне, допускає в наше життя ці хрести, щоб нас, можливо, опам'ятати від гріховного життя, щоб нас схаменути на недобрій дорозі. Ісус допускає до нас хрести не для того, щоб покарати, але для того, щоб порятувати. Тому в цьому святі в'їзду Ісуса Христа до Єрусалиму пообіцяємо, що будемо з Богом.
Повсякчасно. Обіцяємо, що будемо з Богом не тільки, коли будемо бачити Ісуса тріумфуючого, який тріумфує у своїй церкві, який є величним царем, але коли побачимо Ісуса стражденного у Його братах і сестрах, стражденних, які потребують нашої допомоги, маємо дійсно бачити Ісуса і того, який ходить нашими земними дорогами, який хоче дійсно зустрічати нас на земній дорозі нашого земного життя. Стараємося у нашому житті, щоб завжди бути з Богом, щоб не бути з Ісусом тільки у час Його тріумфу, але у час Його страждань. Тому що подібно як Ісус перейшов через свої страждання, так і кожного, хто вірує в Нього, Ісус не залишить без своєї допомоги, без свого порятунку. Але Ісус переведе і нас через темінь ночі, в яку часто входимо ми, подібно як Ісус увійшов у неї всього за кілька годин після цього славного тріумфу. Але Ісус переміг темряву цього світу. Ісус переможе темряву цього світу в нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!